Мої вітання всім тепличникам. 12 на градуснику. Знімлю маленький відосик, покажу деякі нюанси по вирощуванні і деякі корисні поради, провірені часом. Зелена цибуля росте. Нормально. З дня на день будемо сіяти редиску. Вже прибрано. Осталось тільки фрезернути ще разок. Але мова зараз піде про інші речі. Мова піде про інші речі. Але теж про теплицю. Так, дивіться, це не агромагазин, це все в мене вдома. Зараз розкажу деякі корисні поради дам. Хто давно в цій темі, тому ці поради будуть знайомі і не корисні. А для тих, хто тільки починає, я думаю, ця інформація знадобиться для покращення гарного врожаю. Дивіться, перша річ — це ось такий млинок. Як я без нього вже не знаю. Зроблений він був за 10 хвилин, оця причепінька. Як воно працює, в першому коментарі буде посилання на відео. Якщо б мішок два, я б його не робив би, щоб треба було перетеребити цю землю. А так як трошки тут назбиралося мішків з ґрунтом, то вирішив зробити. Таку річ, робиться вона дуже швидко. Обичний двигун з млинком. Дивіться. Двигун з млинком. Елементарно, все просто капець. Швидко. Щоб не падав, значить, до двигуна прикручена доска раз. І щоб не падав сюди на два самореза доска 2. Каністра двадцятка вирізана, прихвачена на сварку. Каністра прямо прикручена на саморез. Це в двох місцях вона. Є діри, але це не мішає теребити нормальний такий ґрунт. Для чого воно теребиться? Тому що якщо його просто так теребити, буває, попадаються такі грудочки невеликі. Бачите, то, ну, сіяти, якщо насіннячко дуже тоненьке, маленьке, то дуже погано. Отже, хороша річ, як вона працює, дивитесь. Якщо нема такого млинка, але хочеться дуже зробити, що можна зробити? Берете двигун, якщо у вас є двигун. Двигун, прикріплюєте його ось так, робите якийсь такий ящик, щоб він стояв. Зверху, оце він вже от, ось так він буде стояти. Будь-який двигун, любий. Зверху можна взяти або збити дерев'яний ящик, або так само каністру.
Тобто, якщо ось тут буде вал двигуна, надіваєте цей ящик, да, дерев'яний ящик чи каністру, та будь-що. Надіваєте, да, робите отвір. Тоді буде стирчати у вас кусочок оцього вала. Берете любу трубу, ну це як образець, надіваєте, збоку робите отвір, приварюєте болт, гайку болт, щоб воно трималося на валові. А сюди приварюєте полосу. Получиться такий міксер. Буде працювати, я вам відповідаю. Можна також зробити такий подрібнювач з чого? З міксера, похожого міксера, який перебиває шпакльовку або мішає краску. Значить, треба взяти що? Ось таку арматуру, да, довгу. Так само або відро, ну, візьмемо, наприклад, відро, да? Ось таке відро чи ящик. Дерев'яний низ зробимо, ну, прикручуємо на якусь доску. Просвердимо отвір на 10, щоб там влізла ця паличка тако, не набагато, щоб воно трималося, центрувалося. Сюди міксер, ну, дрель. Так само приварюємо дві полоси і в якомусь відрі в ящику так само можна перемішати, тільки отвір зробити ось тут. Тобто це така річ. Це якщо багатенько так мішків, бо якщо там мішок 2-3, то я б і сам би його не робив, тому що швидше його перемішати вручну. Так, друга порада. Касети, касети, касети. Що сіяти, як сіяти. Розкажу із власного досвіду. Отже, 288 касета. Що ми сюди сіємо? Практично все, крім огірка. Для начала зараз буде сіятися петунія сюди. Сіється по одному, достатньо воно так виростає, щоб його можна було пересадити в стаканчик. Також сюди сіємо помідори, які на пікіровку. Помідори, які на пікіровку, йдуть в теплицю в ґрунт. Виймається, там теж посилання скину в коментарі. Виймається, дуже хороша коренева система виходить. Достатньо, щоб вона ось так от підросла і можна вже пікірувати. Перець так само теж сюди пікірується. 96 касета. Сюди вже садимо помідору, перець, кукурузу. Що ще? Кукурузу, кавун. Можна довший час притримати. Тобто ми садимо сюди що? Помідори садимо. Якщо вже пізніше садити помідори, можна їх одразу звідси садити на двір. Якщо це помідори ті, що будуть в теплиці рости і треба довше їх потримати, з тої касети вони пересаджуються тоді в такі літрові в ці горшки. Це літровий, да, горшок? Чи це літровий? Там є одні 0,7, одні літр.
Чи це? Да, ось цей літровий. Потім пересаджується з цієї касети в літровий горшок. Росте воно дуже довго. Тоді вже пересаджуємо його на постійне місце в теплицю. Також є касети, там 160, здається, 105, чи це 105, а це 160. Так само сюди можна садити все, що хочете. Якщо не на дуже довгий термін, можна і сюди. Якщо на дуже довший, можна звідси пересадити в іншу тему. Огірок. Огірок садиться також. Є ще ось такі касети. 50-та касета. Дуже хороша для огірка, вона глибока. Теж деякий час він росте, але тоді його треба пересаджувати опять же в стакан. Чому? Тому що що? Йому треба ще підрости довгий час. Якщо садити пізніше огірок, можна і в цьому тоді пересаджувати зразу в ґрунт, в теплицю. Ми пересаджуємо огірок з цієї касети тоді в стаканчики. Стаканчики 370 мл стаканчики. Ось такі стаканчики підписуються білим коректором. Купується білий коректор і підписується ним М. Маренга, К. Кіберія і так далі. Щоб не писати всю назву. Так, це сказав, то сказав. От, ось такі справи. Ґрунт мішається з перлітом. Раніше мішав на 1000 літрів 300 літрів з перліта. В цей раз на 3000 літрів буде тільки 300 літрів. Все впирається в гроші, як ви розумієте. Замішав би більше. Отже, такі справи. Садиться туди, сюди. Якщо треба, пересаджується. І так і ми працюємо. Хай вам всім щастить. Задавайте питання, якщо вам якісь будуть цікаві. Дам відповідь.